Е, Добрий день. Е, Запитують мене дуже багато моїх підписників е, з приводу шенгенських віз. Тому можу, ем, вирішила зробити таке відео, розклад з приводу шенгенських віз для саме Ерефії. Зараз подивимося, чи буде, чи закриють всі. Ви знаєте, деякі ем, країни вже почали їх закривати. І зараз таке відчуття, що є країни і є от люди, що прямо, знаєте, як Ерефія це вже або росіянин, це вже йде якийсь там Росія, це вже йде як ім'я нарицательне, так і тут, знаєте. І карти кажуть, що якось от вони самі себе своєю поведінкою, тобто як настроїли проти себе, розумієте? Тобто не, це не хтось зробив, це не Україна зробила, чи не Європа, чи тим більше Америка. Ні, вони самі себе так от некрасиво поставили. І тому, ну, вибачте, вони працювали над цим, вони це отримали. Так, далі. Ви знаєте, в деяких країнах мені йде, що вже потихеньку почали люди, які мають, яким перекрили, закрили, тимчасово не видають візу, вони вже почали звідти виїжджати. Далі, дивіться, Росія, кажуть, що багато країн. Росія прагне якось домовитися, щоб цього не відбулося. Але на даний період часу вливає навіть кошти якісь дуже серйозні, щоб цього не відбулося. Але на даний момент часу це от є так. Дуже їм це не подобається, я вам скажу. Кошти, кошти, знову кошти. Ой, ці карти. А нам кажуть суд і справедливість. Тобто і смерть. Так, дивіться. А, я думаю, що Європу, Європу, а, можливо, кілька країн, які не закриють шенгенські візи, все-таки декілька країн залишиться. Можливо, Німеччина. Можливо, якийсь період буде Німеччина. Якийсь період. Франція. Франція закриє, допоки буде мир. Потім вони відкриють. А, далі. Є країни, які поки що тимчасово не можуть цього зробити, ну, до Нового року. А після Нового року там буде мир і, якби, в принципі, це вже... Але для росіян це все здається, що це таки, знаєте, мильна бульбашка. Але на самом ділі це не мильна бульбашка. Це не є так. А, далі. Дивіться, країни Азії. Азії. Ви знаєте, дуже пильно слідкують за цими, за цими заборонами. І щось вони теж при... пригальмують. Пригальмують. І я вам скажу, що декілька країн Азії все-таки закриють візи, і це буде правильно. До миру, хоча б до того періоду, поки буде мир, поки офіційно ми наладимо, налагодимо ці всі документи, поки Росія підпише, почне це все робити, то я думаю, що о, якийсь період треба побути на самоті, у них вже все класно, тому, ну, навіщо їхати в Європу, там, в Америку? Я думаю, що їм не потрібно це робити. Хай працюють, будують свою країну, менше будуть лізти в інші. Всім дякую. А, дивіться моє наступне відео і сподіваюсь, що вам на моєму каналі цікаво. А, дивіться, дуже б хотіла від вас зворотнього зв'язочку. А, пишіть мені в коментарях, чи пишіть мені в Viber, в Telegram, в Instagram, куди хочете. Е, на дзвіночки не відповідаю, відповідаю смс-ками, тобто повідомленням, так. Будь ласка, пишіть, які б теми ви б хотіли, щоб ми б з вами розглянули, і я б зняла для вас сюжет. Дякую.